Корисні казки. Казка про бегемотика, який постійно сумував. У великій спекотній савані жив собі маленький бегемотик. Мешкав він на березі повноводної річки разом з батьками. Тато бегемотика щодня ходив на роботу, а мама займалася хатніми справами. Отож на бегемотика часто нападала нудьга. Його не тішили ані іграшки, яких було багатенько, ані книжки з чудовими малюнками. Коли малюка огортав сум, він сідав біля віконечка і починав плакати. А ще він ні з ким не міг затоваришувати. Ані крокодильчик, ані левеня, ані маленьке слоненя чомусь не хотіли з ним дружити. Бо кому цікаво спілкуватися з плаксою? Сумно, мені сумно, подумки бідкався бегемотик. І гратися я не хочу, і гуляти нема з ким, і мультики дивитися набридло. Якось бегемотик сидів біля віконечка і вкотре нудьгував. На дворі вже не один день дощило, сонечко й не думало визирати з-поза хмар. Звісно, така погода не поліпшувала настрій. І бегемотик геть не знав, чим себе розважити. Аж раптом у вікно зазирнула маленька пташка. «Ти хто?» – запитав бегемотик. «Привіт», – відповіла пташка. «Я колібрі. Я навідувала свою бабусю, вона занедужала. Отож я не встигла вчасно повернутися додому, а зливи в нас сам знаєш, які тривалі. Дуже втомилася й замерзла. Залітай до мене», – мовив бегемотик, витираючи сльози. «Дякую», – цвірінькнула колібрі. Бегемотик пригостив гостю солодким какао. Злива вщухла, пташка подякувала і налаштувалася летіти додому. Аж раптом бегемотик важко зітхнув і знову заплакав. «Що з тобою?» – запитала колібрі. «Мені завжди сумно», – відповів бегемотик. «Ось ти полетиш, і що я робитиму?» «О!» – вигукнула пташка. «Можна знайти купу занять або піти до друзів».
У мене немає друзів, зітхнув бегемотик. Ані крокодильчик, ані левеня, ані слоненя зі мною не товаришують. Кажуть, що я плакса, гратися сам я не хочу, а мультики дивитися набридло. Це неправильно, але я знаю, що робити. Треба запитати в старої мудрої черепахи. Ходімо до неї. І бегемотик з колібрі вирушили на пошуки черепахи. Та сиділа на своєму звичному місці, у затінку на березі річки. Добрий день, мовила колібрі. Це бегемотик, і йому завжди сумно. А ще з ним ніхто не хоче дружити. Я чула, що ви можете йому допомогти. Черепаха уважно поглянула на бегемотика і відповіла. Це через те, що в нього залетіла журбинка. Вона завжди приходить до тих, хто рідко всміхається і сумує з будь-якого приводу. Я не хочу ніякої журбинки, відповів бегемотик. Треба її прогнати. Але як? Журбинка зникне, якщо ти навчишся радіти. Завжди, упевнено мовила стара мудра черепаха. Наприклад, продовжила вона, за вікном дощить. Погана погода – це добре. Чому? Здивовано спитав бегемотик. Бо під дощем ростуть трава і квіти. Вода дає життя, відповіла мудра черепаха. Тата немає вдома, але ж він незабаром повернеться та ще й принесе якийсь смаколик, а потім пограє з тобою. Набридли мультики й книжки? Можна помінятися ними з друзями. Найголовніше знайти їх. До речі, у тебе вже є один друг. Де? Витріщив оченята бегемотик. Ось! І черепаха показала на колібрі. Бегемотик радісно всміхнувся і відчув, що журбинка його полишила. Як чудово мати справжнього друга!
Привіт! Усміхаючись, сказав бегемотик наступного дня звіряткам, які ганяли м'яч. Можна мені з вами? Звірята зраділи новому другові і радо прийняли його в гру. Відтоді бегемотику ніколи не було сумно, адже він навчився радіти, і журбинка до нього не навідувалася.